А от у другому колі уже у березні місяці саме тут на стадіоні «Динамо» «Зоря» зуміла взяти реванш, перемігши з рахунком 2-0. У тому матчі голами відзначалися Яцик, якого вже немає у складі «Зорі», ну і, власне, Пилип Будківський. Тому, в принципі, все зводиться до того, що Пилипа, напевно, сьогодні на полі ми ще побачимо. Безпосередньо у стартовому складі його змінює Ігор Горбач, а от про інші зміни у стартових складах у порівнянні із попередніми матчами, загалом із дійовими особами у цьому протистоянні ми ще обов'язково познайомимося. Зараз футболісти обох клубів з'являються вже безпосередньо на газоні. А між іншим, що стосується конкурентів, то вони, в принципі, вже зіграли у цьому турі. Але давайте після цієї атаки від львів'ян Клайвер. Клайвер пробиває у дальній кут, але Сапутін бачив, що м'яч летить повз ворота. Прибирав руки Сапутін, розуміючи, що не варто чіпати м'яч, не варто супернику давати можливості виконати кутовий. Фал. Остап Притула далі віддає у вільну зону. Василь Руніч входить до штрафного майданчика. Простріл, фал! Який же момент у Руха! Бабукар Фал! Найкращий бомбардир львів'ян у нинішньому сезоні, але загалом по матчах складається враження, що ледь не половину своїх шансів не реалізовує Бабукар Фал. Постійно у нього багато моментів. Ну, зараз просто фантастична нагода. Олександр Сапутін рятує після удару впритул. Тут передусім, напевно, варто відзначати, як голкіпер «Зорі» обрав позицію. Там навряд чи Сапутін міг би врятувати команду, а зараз ще й такий доволі курйозний епізод. Джордан грає ризиковано під пресингом. Так, ну поки що підопічні Івана Федика дійсно виглядають переконливіше в атаці. М'яч у напрямку зазвичай Пилипа Будківського і, звісно ж, Пилипу з його габаритами легше чіпляти. Зараз Горбач! Горбач невдалий перший дотик до м'яча, але далі Вантух підбирає простріл. І Віталій Холод вибиває за межі поля і буде перший кутовий для луганської «Зорі». Ще раз дивимося, Герета вибиває. Але далі буквально одна передача головою від центрального захисника і Горбач ледь не виривається на побаченні із Юрієм Володимиром Геретою. Подача відбувається на ближню стійку. Попара! І м'яч у сітці опиняється! Зоря відкриває рахунок, і це Деян Попара! Ось начебто не створювали моментів біля воріт Юрія Володимира Герети підопічні Віктора Скрипника, і саме стандартне положення приходить на допомогу. Акцентували нам увагу перед подачею на Джордані, на інших високих захисниках. А забиває Деян Попара, який класно відкривається на ближній стійці. Ще раз дивимося. До речі, відклеївся саме від Фала.
Вискочив за спини у кремезного центрфорварда, виграв уже позицію Деян Попара і далі так технічно підсікає м'яч Ігор Горбач. Є підключення Навіна Малиша. Деян Попара теж класно відкривається ліворуч. Переведення саме на Попару. Попара отримує м'яч у штрафному. Під удар котить він, удар 2-0! І це Богдан Кушніренко! Але гол, здається, не зараховано. Положення поза грою. У кого саме? Давайте дивитися. Тут Горбач класно поставив корпус, зачепився за м'яч і далі розвернув атаку праворуч. Навін Малиш теж помітив ось це забігання Попари. Попара, звісно ж, не перебував в офсайді. Дивимося далі. Помітив Кушніренка і там, до речі, Анджушич якраз знаходився безпосередньо в офсайді і безпосередньо на лінії удару. Отже, ще раз давайте поглянемо ситуацію із незарахованим голом. Так, Анджушич перебував найближче до воріт, це факт. Наскільки заважав він? Давайте з цього ракурсу дивитися. Ну, заважав дійсно суттєво. Безпосередньо на лінії удару перебував Анджушич. Так, 1-0 у нас залишається рахунок. В принципі, у нас міг бути тайм дебютних голів. Попара, перший гол Кушніренка. Зараз момент Підгурського! Вихід віч-навіч. І Підгурський прокинув м'яч повз Сапутіна, а арбітр, здається, призначає пенальті. Ну, здається, удар відбувся від Дениса Підгурського. Так, потім уже Сапутін влітає у Дениса Підгурського. Так, удар відбувся уже. Але попри це, арбітр, здається, все ж таки пенальті призначає. І Остап Притула виконуватиме 11-метровий удар. 36-та хвилина, Остап Притула і Сапутін тягне! Рахунок залишається 1-0! Неймовірно насичені останні кілька хвилин у нашому матчі. Передусім акцентуємо увагу на тому, що не вийшов з лінії завчасно до удару Сапутін. Ну так, не в самісінький кут пробиває Притула, але удар то сильний. Ну, зараз Руніч пробиває з гострого кута. М'яч летить над воротами. Уже останні секунди основного часу у першому таймі минають. Отже, Едсон розіграв через ближнього, Притула повертає. Невдало розіграли кутовий львів'яни. Подивіться, скільки простору для контратаки. Можливо, навіть 2 в 2 вихід. Слесар віддає на Анджушича. Анджушич прибирає під себе.
Ну, вочевидь, сигналізує про те, що варто пенальті призначати, але чи... Ну, як же невдало кутовий розіграно. Ось так невдало, що в кінцевому результаті майже всі футболісти Руха опиняються за лінією м'яча. Тут Руніч, окей, Руніч встигає повернутися, бо інакше 2 в 1 міг бути вихід. Ну і наскільки серйозно зачепив ногу суперника Руніч, здається, зачепив. Уже на протиході свого суперника спіймав Остап Притула. Едсон знаходить класну передачу Руніча. І той пробиває повз ближній кут. Насправді доволі активний Василь Руніч, який сьогодні у стартовому складі змінює Іллю Квасницю. Чудово себе проявляє Василь Руніч. У цій ситуації класно відкрився. Назад передача ризикована. Ой-ой-ой, Герета взяв до рук. Ну, це вільний удар, так. Це був пас назад на воротаря. Так, рефері призначає вільний удар у цій ситуації. Ну, в принципі, ми хотіли різних цікавих моментів. У другому таймі, схоже, у нас другий тайм стає логічним продовженням першої половини. В цьому плані, ну подивіться, ризикований пас назад в недодачу. Ну, а далі Герета все ж таки взяв м'яч до рук. Тому поки у нас тенденція зберігається, але чи зуміє Зоря на старті другого тайму конвертувати ось такий стандарт безпосередньо у ще один гол? Кушніренко про щось спілкується із Вантухом. Тут потрібен якийсь розіграш, це все ж таки вільний удар. Отже, Вантух пробиває, але значно вище воріт пролітає м'яч. Доторкнувся до м'яча Богдан Кушніренко, Вантух пробив. Напевно, більшого ми очікували від такого стандартного положення. Клайбер. Клайбер переводить у напрямку Копини. Можливо, не надто зручно, але Копина наздоганяє м'яч. Притула на поле уже повернувся. Слюбик! Удар! За меж штрафного майданчика пробиває Слюбик. Насправді може прикластися з дальньої дистанції. Богдан Слюбик уже забивав у прем'єр-лізі у попередніх сезонах саме в такому стилі. Тут класно на техніку закручував у ближню дев'ятку. Можливо, з загального ракурсу, з якого ми спостерігали цей момент, здавалося, що удар був небезпечнішим. Попара виконує подачу, удар головою. Класно тут склався у цій ситуації Ігор Горбач. Дуже непросто, з відхиленням назад. Завдавав ось цього удару головою. Це ще один удар у площину. Ну, але для Юрія Володимира Герети все ж таки удар не став проблемою.
Президент «Зорі» теж присутній на сьогоднішньому матчі. Зараз чистий відбір, так вважає арбітр. Анджушич. Анджушич, забігання Вантуха. Вантух виконує передачу на дальню стійку, але до Слесара м'яч не доходить. Буквально в останню мить Віталій Роман знімає м'яч з голови у суперника. І ще одна якісна контратака проходить від команди Віктора Скрипника. Доволі ефектно виглядала ця комбінація, але забракло завершального удару. Тим не менш наступ триває. І ще одне влучання у площину. За меж штрафного майданчика. У цій ситуації пробиває Едсон, але Сапутін на місці. Так, у Притули деякі проблеми. Ми дивимося вже завершальну стадію цієї атаки. Удар Едсона. Якісний удар, але все ж таки Сапутін впорався із таким пострілом у ближній кут. Ну, поки Слесар виконує передачу, Анджушич пробиває у бік дальнього кута. Удар може і не сильний, але доволі таки влучний. Але Юрій Володимир Герета все ж таки дотягнувся до м'яча. Помилка в простій ситуації від Слюсара. Дуже багато браку, особливо вже в другому таймі у Руха. І зараз контратака Зорі. Анджушич! Анджушич! Намагається обіграти суперника, але так легко, звісно ж, не обійдеш Віталія Холода. Далі ще й фол з боку Анджушича фіксує рефері. Ну, якось дуже примітивно намагався прибрати Холода у цій ситуації Анджушич. Можливо, варто було пробивати відразу або ж якось хитріше прибирати м'яч під себе. Центр покотив, Слюсар пробиває. Яніч заблокував. Далі ще й Джордан залишається лежати, але атака Руха триває. Рефері теж не зупиняє гру. Джордану доводиться, попри біль, підводитися. Адже наступ з боку львів'ян триває. І Слюбик знову пробиває з дальньої дистанції. Так, це удар в площину, але скоріше удар для статистики. Удар не сильний, Сапутін спокійно забирає м'яч. Ось тільки зараз доводиться зупиняти гру Денису Шурману. Тут проблеми у Джордана, але спершу проблеми виникли ще в іншого футболіста, у Жуніора Рейса. Ну тут все ж таки жорстко, але видряпав м'яч Денис Слюсар. Можливо, і трішечки так шипами і наступив Жуніору Рейсу. Там ціла низка футболістів забили по 5 голів. Відразу 6 гравців. Зараз є момент. Руан у штрафному майданчику. Чи був офсайд? Поки не зрозуміло, але пробиває Руан. Герета впорався із цим ударом і далі вже розуміємо, що було положення поза грою.
Ну, звісно, тут був офсайд, доволі явний офсайд після передачі Анджушича. Завершується у нас ігровий час, отже, дає фінальний свисток Денис Шурман. 1-0. Так, Зоря вдома перемагає Рух. Завдяки такому результату підопічні Віктора Скрипника переривають чотириматчеву безвиграшну серію у рідних стінах. І, звісно ж, завдяки єдиному голу Деяна Попари луганці суттєво піднімаються по турнірній таблиці.